Hyundai Tucson 2026 та Ford Escape пропонують українським покупцям різні, але однаково привабливі підходи до сучасного кросовера. Оновлений Tucson демонструє сміливий дизайн із гострими лініями та збільшеною решіткою радіатора, що робить його помітним на будь-якій дорозі. Інтер'єр отримав преміальні матеріали та повністю цифрову панель приладів із великим центральним дисплеєм. Серед технологічних новинок удосконалені системи допомоги водію, включно з напівавтономним керуванням у заторах та інноваційна мультимедійна система з підтримкою українських онлайн-сервісів. Ford Escape 2026, своєю чергою, робить ставку на динаміку та універсальність. Модель отримала оновлену аеродинамічну форму кузова та ширшу колісну базу для більшого простору в салоні. Усередині зручні крісла з вентиляцією, новітній комплекс безпеки Copilot 360 і сучасний інтерфейс SYNC, який легко інтегрується зі смартфонами. Для України важливим є вибір силових агрегатів, гібридні та плагін-гібридні версії дозволяють суттєво економити паливо, що робить Escape практичним у щоденному користуванні. Під капотом Hyundai Tucson пропонує широкий діапазон моторів, включно з гібридом і м'яким гібридом 48V. Покращена підвіска та адаптивне рульове керування забезпечують стабільність на українських дорогах, а повний привід HTRAC допомагає впевнено почуватися на бездоріжжі чи в зимових умовах. Водночас Ford Escape вирізняється спортивнішою керованістю і відчутною економічністю, особливо у версіях із гібридною установкою, яка дозволяє долати частину шляху лише на електротязі. Обидва кросовери мають розширені можливості підключення, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, дистанційний контроль через мобільний застосунок. Hyundai пропонує довшу гарантію та привабливий пакет сервісного обслуговування, що може стати вирішальним фактором для українських родин. Ford робить акцент на динамічному дизайні та технологіях безпеки, які підходять активним водіям та молодим сім'ям. Вибір між Hyundai Tucson 2026 та Ford Escape залежить від пріоритетів покупця. Якщо важлива сучасна естетика, преміальний салон і широкий вибір комплектацій, Tucson стане чудовим варіантом. Якщо ж на першому місці економія пального, спортивний характер і перевірений американський стиль, варто придивитися до Escape. Обидві моделі готові стати надійними супутниками на українських дорогах у найближчі роки.